Так, так. Добре, що знайду. Я перетелефоную. Перепрошую. Що ж ви під дощем? Дозвольте.
Дякую.
У вас такі сумні очі. Хочеться щось зробити, щоб вас розвеселити.
Ну, хіба що підкажіть, котра година. З донькою домовилась зустрітися, телефон вдома забула.
чотирнадцята нуль п'ять.
Ну і де її носить?
Дивіться, гудзик хтось загубив. Це не ваше?
Та ні, це не мій. Яскравий такий, як я одразу не побачила.
Марина вже майже двадцять років прожила у щасливому шлюбі з Анатолієм. Їхній доньці Світлані невдовзі мало виповнитися шістнадцять. Дівчинка почала часто десь пропадати та приховувати від батьків, з ким вона спілкується. Марина відчувала, що дитина віддаляється від неї. Стурбована мати боялася остаточно втратити контакт із Світланкою і вирішила поїхати до бабусі в надії, що вона допоможе дізнатися дончині таємниці.
Я з малою вже і так і сяк пробувала поговорити. Нічого не виходить. Я дуже боюсь, щоб вона не потрапила під поганий вплив. Ну як дізнатися? Вона ж нічого не розповідає.
Дівчинка дійсно на тебе ображена і не хоче правди казати. Боїться, що ви знову з чоловіком через неї посваритеся.
Та коли це ми через неї сварилися?
Вона нещодавно щось попросила. Чоловік погодився, а ти ні.
А, ну так вона хотіла собаку з вулиці додому притягти. Звісно, я була проти. Ну, а Толя їй піддакував, як завжди, бездумно.
Для твоєї дитини це не просто бажання, а важливий вибір у житті. Ти, як мати, мала проявити більше довіри до дитини.
Зрозумійте, вона півдня в школі, потім з друзями пропадає. А ми з чоловіком до вечора на роботі. Сидітиме собака під замком і страждатиме. Ну, це питання просто не обговорюється.
Дай мені руку.
Бачу, зміни на тебе чекають, але добрі вони чи погані, не можу сказати.
Ну, це скоріше добре. Хоч не це болото з нудної роботи і побутових розмов удома.
Не цінуєш ти те, що маєш. Тому будь обережною, бо можеш все втратити. А доньці твоїй підтримка потрібна. Але поки ви з чоловіком не ладнаєте, то і з дитиною нормальних стосунків не буде.
Марина була розчарована розмовою з бабусею, тому після обіду домовилася зустрітися у парку із подругою, з якою дружила з дитинства. Вона сподівалася, що хоча б Валентина її зрозуміє. Жінка чекала на подругу, як раптом побачила доньку, яка йшла алеєю не сама.
Ти куди це так вирядилася? Це хто з тобою?
Ти йди, я зараз наздожену.
Окей.
Ніяких наздожену. Додому, поїсти, уроки зробити, потім ці гулянки.
Досить мене ганьбити. Я вже маю право самовиражатись, як хочу. Повернуся пізно, ми в кафе поїмо.
Свєта? Свєта, повернись негайно!
Привіт. Що за гвалт?
Ну.
Світік знов коні мочить?
Угу.
А хто це з нею?
Я перший раз бачу опудало якесь. Я вже так втомилась від цього. Вона зовсім від рук відбилася.
Підключи Толіка.
Mm.
Хай як батько розбереться.
Він завжди на її боці.
Так, щось тут зябко. Пішли, каву поп'ємо.
Пішли.
Давай.
Марина ледве дочекалася, поки чоловік повернеться із роботи.
Привіт.
Привіт. Наша Свєта сьогодні кудись пішла зі здоровенним лобом. Мене взагалі не послухала.
Маріш, ну не кіпішуй, як завжди, на пустому місці.
На пустому місці? Ну, ти знаєш, хто це був? Куди він її потягнув? От через твою байдужість дитина може потрапити в халепу.
У нас доросла, розумна дитина. Я їй довіряю. Тим більше Свєта мене попередила, що буде пізно. Все нормально.
Тобі просто зручно так казати. Щоб нічого не робити, так? Толя, ну ти хоч би раз ініціативу проявив. Ну ти маєш поговорити зі Свєтою.
Добре. Коли вона повернеться, я з нею поговорю. А зараз я стомився і хочу їсти.
Ну, добре.
Марина весь вечір не знаходила собі місця, адже час ішов, а донька все не поверталася. Коли Світлана нарешті прийшла додому, було вже зовсім пізно.
Нарешті з'явилась. У тебе совість є взагалі?
Мам, я все поясню.
Що ти поясниш? Я тобі дзвонила, а ти скидувала. Хіба так можна? Ну давай, Толя, підключайся, скажи їй.
Маріш, вже дійсно пізно. Давай ми охолонемо і завтра про все зранку поговоримо.
Я згодна. Дяка тобі, тату. Добраніч усім.
Толя, ти обіцяв з нею поговорити. Це сьогодні треба було робити. По гарячих слідах дізнатися, де дитина була, що робила. А до завтра вона цілу легенду складе.
Не можна вести такі розмови на емоціях.
Марину дуже дратувала реакція чоловіка. Вона не розуміла його байдужого ставлення до витівок доньки, і вони в той вечір сильно посварилися.
Більше я певен, Свєта брехати не буде.
Наступного ранку їм зі Світланкою також не вдалося поговорити, адже донька швидко пішла до школи. Тож Марина, щоб заспокоїтися, вирішила прогулятися у парку, де раптом знову побачила Євгена.
А, перепрошую. Якщо не помиляюся, Марина.
Так, ви запам'ятали?
Ну, а вже ж, ми так часто пересікаємося по дорозі на роботу. Я теж хотів підійти, поспілкуватися, але якось не було нагоди.
Неочікувано.
А ви зараз що робите?
А,
Можливо, ми прогуляємося, вип'ємо кави. Те, що ми так часто зустрічаємось, це не випадковість.
а може, ви і праві. Я з радістю складу вам компанію.
Відтоді Марина та Євген почали спілкуватися. На згадку про доленосну зустріч жінка завжди носила в сумці ґудзик, знайдений при першому знайомстві. Марина була вражена взаєморозумінням, яке відчувалося між нею та цим чоловіком.
Алло.
Привіт.
Привіт.
Ти зараз вільна?
Так.
Я дуже хочу тебе побачити. Прийдеш до нашої лавочки в парку?
Добре.
Вони часто зідзвонювалися та гуляли разом.
Ну, що там, готова?
Так, так. Тримай.
Спасибі, мам. Якась ти стала надто добра. Раніше б точно докупалася, де я сорочку порвала, чому сама не зашила.
Ну, от бачиш, я передивилася свої погляди на життя. Тепер думаю, що на сварку немає часу. Так, все, вечеря на плиті, якщо треба буде, розігрієш. У мене зустріч через пару годин буду. Ти знаєш, справді, завдяки твоїм порадам у мене поліпшились стосунки з донькою. Дарма я боялася дати їй волю.
Люди бояться волі, тому і нещасні.
Угу.
А ти ким мріяла бути в дитинстві?
Я художницею.
О!
Угу, я навіть курси закінчила.
А зараз працюєш товарознавцем?
Так?
Це ж зовсім не творча професія.
Ну,
Тобі для повного щастя треба втілити усі свої мрії, от і все.
ну, звучить заманливо, але я не впевнена, що з того щось вийде.
У мене для тебе є нестандартний подарунок. Це онлайн-марафон. Курс саморозвитку. Здається, сьогодні останній день, щоб зареєструватися. Ти готова?
Я... Я готова.
Супер. Тоді я сплачу рахунок. Так.
Дідько. Банкінг злетів. Я зараз я видалю і заново встановлю.
А, не треба.
Сподіваюся, що встигнемо.
Не треба, давай я оплачу.
Ні-ні-ні, я хотів зробити тобі цей подарунок.
Не треба. Будемо вважати, що ти подарував мені ідею. Ну, що, кажи.
А, дивись, на оцей рахунок треба перевести шість тисяч.
Ого, не думала, що це стільки коштує.
Шлях до себе не може коштувати дешево.
Ти правий. Е, на собі економити не можна. Зараз я наберу Валю, вона мені позичить.
А Валя, це хто?
Однокласниця моя. Красива, розумна, але нещасна. Розлучилася рік тому. Зараз, секунду. Алло, Валюш, привіт. А, слухай, ти можеш мені позичити чотири тисячі на тиждень? Е, так, терміново. Шикарно. Е, дуже тобі дякую. Е, я передзвоню. Пізніше, так. Дякую, дякую.
Я?
Так.
Супер, я, я такий щасливий, що це допоможе розкрити усі твої таланти.
Я теж. Ой.
Я хотів тобі сказати, я, я ніколи не зустрічав такої красивої і сміливої жінки.
Дякую.
Ем.
Жінка цілком захопилася ідеєю змінити своє життя, але незабаром вона зрозуміла, що закохалася у Євгена, тому приїхала до бабусі спитати поради, як бути далі.
Все сталося так, як ви і казали. В моє життя прийшли зміни, і я щаслива. Я готова йти за своєю долею. Хоча, можливо, доведеться прийняти важке рішення.
Бачу, ти принесла з собою річ чоловіка, в якого закохалася. Дай її мені.
Ось. Ніхто і ніколи мене так не розумів, як Євген. Ми кохаємо одне одного. Я раптом усвідомила, що можу почати життя спочатку.
Візьми пригорщу камінців з миски і поклади на книжку. Немає між вами кохання. А твої почуття до Євгена надумані. Але зміни, які пройшли в твоє життя, пов'язані саме з цим чоловіком. Це через якусь річ, яку ти підібрала у день вашого знайомства.
Я гудзик знайшла, точніше, Євген знайшов, а я підібрала.
Є така прикмета. Якщо знайти чужий гудзик на дорозі, варто чекати змін у житті.
Але вони можуть бути як хорошими, так і поганими. Твої зміни поступово руйнують все, що тобі насправді дороге.
Та ні, навпаки, ми зараз майже не сваримось вдома. У чоловіка і доньки своє життя, а у мене своє покликання. Я маю йти за своєю мрією.
Чужими словами говориш, а серце свого не чуєш. Так можеш і сім'ю втратити, а з Євгеном щастя тобі не буде.
Ну, я не вірю.
Я тобі сказала, як є. А далі сама вирішуй. Не хочеш наробити ще більше дурниць? Вдома, переступаючи поріг, скажи: долю свою знаю, додому повертаю. А потім викинь гудзик і приділи більше уваги родині.
Марина не повірила бабусі і вирішила слідувати за своїми почуттями.
Ну, що тобі баба Люба сказала?
Сказала думати про сім'ю.
Угу.
Я так хочу кохання. Знаєш, я не буду робити ніякі обряди, щоб його відвернути.
Підтримую. Будемо з тобою на одній хвилі. Бо я, здається, теж закохалася.
Та ти що?
Угу.
Познайомилася з кимось?
Так, на набережній.
І?
Він запропонував намалювати мій портрет.
Ого.
Ось, дивись.
Ах. Ні, ну так це ж шедевр. Ну, після такого кожен закохається. Тримай.
Скажи. А якщо чесно, я дуже щаслива. У нас з ним якось зразу все склалося.
Валь, я така рада за тебе.
Дякую.
Так, це треба відмітити. По каві?
Давай.
Щоб втілити мрію, жінка витратила свої збереження на те, щоб купити мольберт, пензлі і фарби та знову почати малювати. Минув тиждень. Євген поїхав у відрядження, і Марина сумувала без звичного спілкування із коханим.
Гарні квіточки.
Хіба ти не бачиш, що фарба не так лежить?
Ні, я ж не художник. Але якщо малювання тебе так дратує, можливо, до біса його? Мене останнім часом дуже дивує те, що ти забила на нас Світою.
Та я не забила. Просто я маю втілити свою мрію, а занурившись у побут, я не можу самореалізуватися. Якщо любите, приймати мене такою, як є.
Я не маю нічого проти твоїх мрій і твого духовного зростання. Але ж крім мрії має бути ще якась відповідальність.
Відповідальність? А нічого, що я шістнадцять років проявляла чудеса відповідальності. Я не розумію, ти мене в легковажності звинувачуєш?
Та ні в чому я тебе не звинувачую. Ти мене не чуєш.
Я тебе не чую. Знаєш, а якщо ми настільки не розуміємо одне одного, може нам окремо пожити якийсь час, а?
Тобі ж так буде зручніше, правда, мам? Не хотіла казати, але я бачила, як ти гуляла в парку з якимось чоловіком.
І що?
Це мій друг. Чи я дружити не маю права, а?
А я думаю, що з тобою останнім часом коїться. А виявляється, у тебе друг з'явився. Скажи прямо, ти мене зрадила?
Ну, знаєте. Думайте, як хочете.
Все ясно. Сьогодні я спатиму у вітальні. І буду радий, якщо прибереш свою малювальну студію з дивану.
Жінка не стала виправдовуватися перед чоловіком. Вона подумала, раз вже так склалося, значить, це на краще. Наступного ранку Марина спробувала зв'язатися з Євгеном, який мав повернутися з відрядження, але його телефон був поза зоною досяжності. Тоді вона вирішила без попередження завітати до Валентини, щоб розділити із подругою свої бурхливі переживання.
Ой, Маріш, привіт! А що ти тут робиш? А, до речі, знайомся, це мій Женя.
Ми знайомі.
А,
Це Валь той Женя, про якого я тобі розказувала. Привіт, Женя. Як твоє відрядження?
Дівчата, давайте без кіпішу.
Кіпіш? <laughs> Який кіпіш? Я ж сама тобі Валю показала, от дурепа.
так, давайте всі заспокоїмося. Це життєвий іспит на шляху до щастя, який ми маємо пройти гідно.
Які знайомі слова. На курсах саморозвитку вивчила, так?
Ну, а що тут такого? Так, це Женін подарунок.
Подарунок. А хто платив за цей подарунок? Дай вгадаю. М?
Ну, у Жені тоді банкінг злетів.
Банкінг злетів. Ну, тепер все зрозуміло. Просто злетів банкінг. Так часто злітає банкінг. Класна схема розводити жінок, так?
Послухайте, кожен заробляє як може. Я з продажу онлайн-марафонів.
Угу.
Що в цьому поганого?
Ти навіть не розумієш, що не так.
Геть звідси, Казанова. І щоб я тебе більше не бачила.
Ой-ой-ой-ой. Та в мене таких, як ви. <laughs> Прощавайте, невдахи.
Ха, капець. Ні, ти чула? Я ледь це чудо до себе жити не пустила. Ще й так складно брехав.
Які ми наївні з тобою, Валь. Ж сором бере.
Так, не бери в голову. Давай, пішли до мене, по чарочці чайку вип'ємо, перемиємо кістки цьому герою. До речі, коханець він ніякий.
<laughs> Я просто обожнюю твій оптимізм.
Жінка хоч і опанувала себе, але була вкрай обурена тим, що чарівна історія про втілення мрії та кохання виявилася шахрайством. Від Валентини Марина повернулася додому, але там на неї чекав новий удар.
Ти хотіла пожити окремо, ми поїхали до мами.
Живи сама, Толя.
Марина раптом усвідомила, що ледве не проміняла найголовніше у житті на пусті слова. Жінка була у відчаї. Вона вирішила спитати у бабусі підказки, як виправити ситуацію.
Ви були праві. Євген обдурив мене. Я наробила купу помилок, не знаю, як бути. Толя пішов від мене з донькою. Добре, хоч записку лишив. Ось.
Бачу, обряд з гудзиком ти не провела, як я тобі радила. Тому ситуація так і загострилася. Але в тебе буде шанс все виправити. Тільки обряд проведи.
Я проведу, обіцяю. Я слова ті записала на всяк випадок. Просто потім подумала, що це все дурниці.
Через дурниці ти з чоловіком посварилася. Людина повинна шукати своє призначення у житті. Але навіщо ж при цьому руйнувати все, що маєш?
Тепер я це розумію. Я готова виправляти, головне, щоб вони мене пробачили.
Як повернешся додому, проведи обряд із гудзиком. А на вихідні власноруч спечи рідним пиріг із заговореним цукром. Катя тобі дасть.
А якщо вони не приїдуть?
Як зробиш обряд, прийдуть. Вибачишся перед чоловіком та донькою. Будеш терплячою і уважною до близьких. Все налагодиться.
Дорогою додому Марина викинула ґудзик зі словами заговору і повернулася до квартири, аби закінчити ритуал.
Долю свою знаю, додому повертаю.
Марина дуже сподівалася, що бабусин обряд спрацює. На вихідних жінка спекла пиріг із заговореним цукром і стала чекати на рідних.
Толь, привіт. А ти сам?
Світланка підіймається, зустріла сусідку. Вибач, що затрималися.
Толь, це ти мене вибач. Мені соромно, що я віддалилась від тебе через якісь удавані почуття. Я клянусь, я не зраджувала. Просто купилась на красиві слова, романтику. Це так безглуздо.
В цьому є також і моя вина. Ми повністю погрузли в рутині, в роботі, в сварках. Я перестав приділяти тобі увагу. І навіть майже забув, що в стосунках найважливіше.
Будь ласка, давай спробуємо змінити все на краще.
Давай спробуємо. З пирога почнемо.
Дуже романтично.
Без мене не починайте.
Світланко, я так скучила.
Нас же тільки пару днів не було.
Вас пару днів, а мене Але нічого, тепер все позаду. Ми знову будемо родиною без сварок і таємниць, так?
Я тільки за.
Ну, якщо без таємниць, тоді я маю зізнатись. Мам, я безпритульним тваринам допомагаю. Ми з Вітєю, ти його в парку бачила. Вечорами працюємо в притулку.
Світ, я дуже рада, що ти займаєшся доброю справою. А не вештайся по клубам, чого я так боялась. Просто Вітя твій, він так виглядав, розумієш, я бозна що собі надумала. Світ, я пишаюсь тобою. Вибач, що я не довіряла.
То ми будемо сьогодні їсти. Чи він тут просто так стоїть і пахне на всю кухню?
Сідайте.
Марина була щаслива, адже нарешті зрозуміла, що є найважливішим у її житті. Жінка не покинула малювання, але тепер намагається рівномірно розподіляти свою увагу між власним хобі та родиною. Валентині через деякий час також посміхнулася доля. Їй зустрівся порядний чоловік. Бабуся каже, якщо підібрати ґудзик, який відірвався від чужого одягу, то можна разом із ним принести до свого життя стрімкі зміни, але вони можуть бути як хорошими, так і поганими. Тож не поспішайте підбирати знахідку.